Вітаю на телеканалі ВІККА. Час контакту. Гість студії, кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто сім Олексій Малиновський. Вітаю вас.
Доброго.
Ну і відразу до розмови, Олексію Петровичу. Цьогорічна виборча кампанія, на думку багатьох експертів, одна з найбільш запеклих і жорстоких. І окремих о, кандидатів в депутати не гребують взагалі будь-якими методами. Так сталося, що сто дев'яносто сьомий округ, по якому балотуєтеся саме ви, є дуже показовим у цьому плані. Чому так сталося? Чому деякі кандидати поводять себе так, ніби після сьогодні завтра вже не буде, ніби після нас хоч потоп?
Ну, цікаве запитання. Ну, перш за все, я тут бачу проблему в виборчому законодавстві. Аби я сьогодні міг впливати на виборчий закон, я б, перш за все, ввів обов'язкову норму теледебати між кандидатами. От дивіться свіжий приклад. По моєму округу дев'яносто сьомому, сто дев'яносто сьомому, ну, мабуть, третина кандидатів не прийшли на, на ефір на прямий. Навіть записи роликів не дали. Чому? Тому що вони є технічними кандидатами. Це класичний приклад, коли люди просто балотуються за чиюсь, ну, домовленістю, щоб когось десь зняти. Це одна категорія кандидатів. Друга категорія кандидатів – це, як називаю їх, бувші. До неї я відношусь, як бувший депутат. Ну, на моєму округу, наприклад, є і Губський, є і Корж, там є і, от я, як вже сказав, є і Полях. Ці люди, які мають досвід відповідної роботи, але б у цих би людей, я б сьогодні виборців питав, запитував би, а що вони зробили, будучи кандидатами? От я сьогодні опоную партію влади, а представник партії влади на, на моєму округу – це пан Корж. От я спитав би його, що він може прозвітувати виборцям, що він зробив, будучи депутатом і більше будучи міністром. Я, чесно кажучи, аналізуючи своїх опонентів, шукав якісь моменти. Я, вибачте мені, міністр скандалу пана Коржа з призначенням кадрів, коли він був міністром, які сьогодні кримінальні справи порушили за е, проблеми з Олімпійськими іграми і за, е, будемо так сказати, розкрадання бюджетних коштів на підготовку спортсменів. Це перше. По-друге, фаховість його. Ну, людина, яка, може, і непоганий спеціаліст, але коли людина працювала керівником спортивного товариства «Динамо» і стала міністром, то відповідні кадрові проблеми у нього виникли. Нема досвіду. Це перше. А по-друге, ну, вибачте мені, як може бути людина, яка керувала спортивним товариством, хоч воно і міліцейське, стати генералом?
І маючи сьогодні, мабуть, пенсію за двадцять тисяч гривень, чи є депутатом? Оце хай людям відповість на це запитання. І чого він йде в Верховну Раду? Аналізуючи програми кандидатів, ну, я подивився його програму, як і інших, до речі. Ну, хто говорить про землю, хто говорить, взагалі говорить про, ну, начебто він двірником наймається, а не кандидатом іде. А ця людина говорить про заповідники на Черкащині. Ну, я не знаю глибоко, чи він знає Черкащину, але виділяти по двісті гектарів на заповідники, ну, ефемерні, це значить просто дерибан землі. То це запитання я б задав би. Якщо говорити про себе, я людина самокритична, то я за своє депутатство пишаюсь двома законами, в яких я приймав участь. Це перший закон, це без сумніву, закон про захист дітей війни. Наша фракція була ініціатором цього закону. Він частково виконувався, коли ми були в парламенті. Сьогодні не виконується взагалі. Ну, я розумію, чому. Тому що соціальний захист сьогодні відсутній в парламенті. Депутати сьогодні більше піаряться. І другий момент, яким я пишався, це я був співавтором закону нового кримінального кодексу, який сьогодні прийнятий, за, за, прийнятий вже. Оце два моменти, які я спокійно говорив людям про що. Перше, захист людей, по-друге, кримінальна відповідальність за багато їх корупційні діяння. От так би я аналізував. І третя категорія – це молоді люди, яким дійсно треба давати дорогу вперед, в парламент, це законодавчий орган, які розуміють, що вони туди йдуть, їм будувати державу. Але, на жаль, аналізуючи, ну, кандидатів, ну, підготовлених я таких не бачу. І бажання, ну, якось поборотися за свою підготовку немає. Тому другий момент, який би я вніс би в виборчий закон, це, без сумніву, контроль за от такими моментами. Чи готова людина взагалі? Тобто якісь тестування. Оце, як, наприклад, в багатьох стран, державах Європи таке є.
Олексію Петровичу, тільки що ви аналізували програми інших кандидатів. З якою програмою дій Соціалістична партія України йде на вибори і, зокрема, з якою програмою дій йдете ви? Будь ласка, озвучте.
Ну, я хочу сказати про свою послідовність нашої партії соціалістичної і себе особисто. Якщо пригадаєте, четвертий-п'ятий рік наша партія була ініціатором зміни до Конституції. Ми створили в шостому році парламентську президентську республіку. Це був перший крок для демократії в Україні. Це перший крок для того, щоб людина відчула себе громадянином України. Другий крок повинен бути – це реформування місцевого самоврядування. Це тезу, тезу одну скажу, права і влади місцевим громадам. Тобто фінанси, юридичні права повинна мати громада, Черкаси, там, селище якесь, село, де все воно акумулюється. І це другий етап був цієї реформи. На жаль, ми не в парламенті, і ще кажу більше, ми зробили два кроки назад. Сьогодні знову президентська республіка. Ну, тема дискусійна, а я вважаю, що сьогодні просто диктатура в Україні наступила. І сьогодні по вертикалі влади, що сказав, ну, таке вульгарне слово, папа, те роблять і діти його. І абсолютно немає ні дискусії, ні протиріч якісь, отак воно сьогодні йде. Тому головне завдання номер один нашої пункту парламенту – це місцеве самоврядування, права і влада місцевим громадам. Як це робити? Ми знаємо, напрацювали багато законопроєктів, і базовий цей закон – це зміна до закону місцевого самоврядування. Тобто дати фінансові можливості, можливості юридичні місцевій громаді.
Зараз з якими питаннями до вас звертаються черкащани? Які проблеми вони хочуть вирішувати, і ви, навіть не будучи депутатом народним України, у чому можете посприяти або допомогти хоча б порадою? От з чим звертаються до вас, чим приходять?
Ви знаєте, питання основні – це матеріальна допомога. І я розумію, що держава така сьогодні утворена держава. Сьогодні, коли людина шукає, як їм прожити. І особливо категорія людей старшого покоління, особливо коли вони одинокі, це проблема номер один. І аби довірили нашій партії соціалістичній місце в парламенті, то, без сумніву, соціальне питання стало б номер один на цьому терені. А от сьогодні яка ще проблема виникає, звертається? Це пенсія, пенсія, пенсійна реформа. Ну, на думку фахівців, не моїх, не соціалістів, а фахівців е, з досвідом, пенсійна реформа не своєчасна сьогодні. Вона не відповідає тому, що хотілося б чути людині. Людина, маючи пенсію тисячу — тисячу двісті гривнів, і вона сьогодні ще отримує підвищення віку, вікового цензу пенсії, вона сьогодні не може прожити. І сьогодні держава намагається за рахунок цих людей, а це зрізання соціальних гарантій, всіх інших виплат, намагається поповнити бюджет. Цього не буде ніколи. І мене дивує теза, ну, керівництва держави сьогодні, хто займається цим питанням, особливо пана Тігіпко, коли каже, що людина буде жити краще, ми піднімемо пенсію на сто гривень, а ціни, а інфляції. Тому що я скажу, це одне питання, яке сьогодні мене більше турбує, і додав до цього питання, якщо, ну, що люди говорять про це, брехня. Люди приходять і жаліються, що їх обдурили, обдурили, обдурили всі і рядом. Починаючи від чиновничка, кінчаючи десь на базарі. Оце проблема є. Їх можна вирішувати, і можна було вирішити при добрій волі нинішньої влади, аби просто до людей повернулися обличчям, а не так, знаєте, відмахувалися, як від букашки. Оце біда сьогодні така є у нас.
Дякую за відповідь. Шановні глядачі, я нагадую, на телеканалі ВІККА програма «Контакт». Гість нашої студії – кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто сім. Це Олексій Малиновський. Ми продовжуємо нашу розмову. Для виборців кожного регіону є певні ідеологічні маркери, які визначають наміри щодо голосування виборців за того чи за іншого кандидата. Для Черкащини таким маркером, безумовно, є е, патріотична налаштованість кандидата. От як ви можете оцінити, чи є кандидати з негативним рейтингом, з антирейтингом саме у цьому плані патріотизму?
Ви знаєте, патріотизм він формується не сьогодні, завтра, не післязавтра. І навіть не виступом кандидата. Патріотизм – це внутрішнє відчуття людини, це внутрішнє його, як то, его, як то казати. Да? І воно формується зовнішньо, ну, якщо депутат, то голосуванням, якщо громадське, то його діями в суспільстві, там, на терені тої чи іншої громади. Якщо брати Верховну Раду сьогоднішню, то є декілька моментів, які є, ну, явно непатріотичні і, ну, антисоціальні. Перш за все, це, без сумніву, пенсійна реформа, я вже сказав. Той, хто проголосував за цю реформу, то фактично, як по мені, якщо виборець вдумливий, він просто на цьому поставив хрест на цій людині. Або хоч почує відповідь, чому він так голосував. Хоча я не бачу тут навіть, ну, подібного щось виправдання. Другий момент – це питання, ну, такі, вони стосуються більше внутрішнього світу. Це культура, це збереження пам'яток, це мова, рідна мова. Ну от вже всім набивши оскому закон про мову. Ну той, хто голосував за цей закон, той просто або невіглас в політиці, в законодавстві, або просто підняв і нажав кнопку за веленням начальника на російській мові. Ну, от приклад вам привожу. Прийнятий закон про там, мови національних меншин. Да? Ну, я розумію, що, можливо, його треба було скоригувати, але ніхто ж не знає, що у дві тисячі третьому році, я ж був в парламенті, ми ратифікували Європейську хартію про мови, де чітко розписано, що треба, як, яку мову треба захищати. В тому числі російську, угорську, там, єврейську, які воно у нас таке. Там все чисто розписано. І відсоток розписаний, коли можна цим мовою користуватися на державному рівні. Навіщо видумувати велосипед? От навіщо? І потім роздувати, ну, не знаю що, щоб так скандал був в Україні. Це, без сумніву, класичний технологічний приклад, коли люди відволікаються від проблеми, проблеми звичайної, заробіток і хліб.
Ну, аби відволікти увагу електорату.
І от ті депутати, які голосували за цей закон про мову, я їх завжди вважаю аморальними, або просто, знову ж кажу, які не знають закону і не думають, що вони роблять. Один з них мій опонент, опять же ж, Віктор Корж. Чому кажу опонент? Тому що в мене сьогодні опонентів округу немає. Тобто я можу якісь розмови вести і навіть їх розуміти на їхньому рівні. Але людина, яка представляє партію влади, яка сьогодні от топає ногою і каже, тільки так буде інакше, ну, то це просто тупік в цій державі. Цього далі просто неможливо розуміти ситуацію в цьому плані.
Ну, Олексію Петровичу, скажіть, будь ласка, ще як ви взагалі оцінюєте перспективи розвитку соціалістичного руху в Україні? Адже справді, і ви про це говорили, що цьогорічні вибори, вони демонструють те, що країна спрагла до нових облич, нових ідей, нових закликів. Чи готова Соціалістична партія України стати таким новим обличчям української політики і саме впроваджувати нові якісь ідеї?
Ну, я знову ж повторюся, ми нічого нового не пропонуємо сьогодні виборцям. Ми говоримо те, що говорили десять років, п'ятнадцять років назад. Ми говорили, згадайте гасло, збудуємо Європу в Україні. Нам не треба йти в Європу, нам не треба йти в Азію, нам треба будувати європейські стосунки на терені України. Чи готове для цього суспільство? Я думаю, не готове. Чому? Може, ми погано працюємо. Чи готова для цього нинішня влада? Мабуть, вона цього не хоче. А я сьогодні не ділю владу нинішню і владу, яка була минулу. Вони однакові всі. Вони, принципи одні. Владарюй і діли. От і все. Тому, ще раз підкреслюю, принцип наш один. Треба зробити суспільні відносини таким чином, щоб вони були людські. Тобто держава повинна служити людині, а не людина державі. А у нас навпаки, людина служить державі. Далеко ходити не буду. Простий приклад. Не дай Бог хтось спіткнеться з судами або з правоохоронним органом, іншими, там, з міліцією.
На чиїй боці правда? Кого товстий гаманець. І це ну, не переконає ніхто. Я як член комітету, голова підкомітету Верховної Ради з питань забезпечення діяльності правоохоронних органів офіційно заявляю, що сьогодні у кого більший гаманець, той виграє суди, у кого більший гаманець, той отримає дивіденди в інших силових структурах. Інший варіант є, якщо кришує влада, тоді інший варіант може бути. Такі проблеми можна сотні наводити, я не хочу тратити час і слухання виборців, вони це самі все знають. Тому хочу сказати, що треба сьогодні нам йти на вибори і голосувати не серцем, а просто розумом, тільки розумом. Інакше у нас знову буде карусель така.
Ну і, мабуть, останнє моє запитання до вас на сьогодні. Практично в усіх передвиборчих програмах кандидатів, партій є дуже красиві гасла. Ми підвищимо прожитковий мінімум, ми відремонтуємо дороги і так далі, і так далі. На вашу думку, наскільки реальними є ці обіцянки і їх втілення потім уже в реальне життя?
Знаєте, коротенько говорю таким чином.
Коротенько, будь ласка.
Якщо буде виконувати чинне законодавство, перш за все в плані податкової системи, збору податків і винести з тіньових, з тіні економіку нашу, тоді це буде реально, на якийсь відсоток може піднімати ці речі. І по-друге, корупція і крадії. Сьогодні, де сьогодні крадуть у нас гроші? Перша тема – це бюджетні гроші. Не втопишся в комітет Верховної Ради, де сидять бюджету. Так само і в місцевих органах. Це перше. І друге питання, це, що ми з вами говорили, це другий такий лакомий кусочок, лакомий кусочок, це земля. Не дай Бог, земля стане товаром, все. Тоді держави України не буде просто на карті.
Ну і зараз ви маєте хвилину сорок секунд приблизно десь так, аби звернутися до глядачів і сказати їм те, що маєте.
Шановні виборці, я не перший раз перед вами виступаю. Я вважаю, що моє обличчя вам знайоме, мої дії як соціаліста знайомі. Мешканці сто дев'яносто сьомого року багато знають, що я робив, як депутатом був, як і зараз намагаюся робити, і не під вибори. І сьогодні у мене одне прохання до вас, просто прохання. Перша теза, дуже вас прошу, голосуйте розумом, а не серцем. І друга теза, живіть нам перспективу. Взявши двісті гривень, чи скільки там вам дадуть, і сказати, я проголосую цю людину, і з нею проголосувати, через півроку ви прийдете знов в приймальні, в тому числі і нашої партії, і будете цю владу гидити по повній програмі. Тоді я вам, мабуть, вже не допоможу. Бажаю вам розуму і вдалих голосувань.
Олексію Петровичу, дякую вам за участь у ефірі, дякую за відверті відповіді на мої запитання. Ну і нагадую телеглядачам, це був час контакту на телеканалі ВІККА. Гостем студії був кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто сім Олексій Малиновський. На цьому у мене все. Нехай щастить, не перемикайтеся, попереду на телеканалі ВІККА ще багато цікавого.
До побачення.